Ожиріння у Сполучених Штатах, на погляд багатьох експертів, набуває масштабів епідемії. Частково у проблемі звинувачують солодкі газовані напої. Аби не втратити свої позиції на ринку, корпорації-виробники намагаються запропонувати споживачам все більше безкалорійних або дієтичних напоїв. А маркетологи компанії «Пепсі-кола» застосували новий підхід. Представили свій новий продукт – банку дієтичної пепсі-коли з назвою «Скінні», що в перекладі означає буквально «худорлява». Зроблено це було під час тижня моди у Нью-Йорку. З подробицями Наталя Леонова.
Називаючи новий дієтичний напій продуктом для гарних та упевнених у собі жінок, головний маркетолог PepsiCo Джил Беро рекламує нову форму баночки пепсі як струнку та високу.
It's really the, the Pepsi woman. It's every woman.
Це пепсі для жінок, для кожної жінки, для всіх ваших знайомих, для дівчинки, яка живе по сусідству.
It's every woman that you know, that I know. It's the girl next door.
Це напій не тільки втамовує спрагу, але й піднімає настрій.
It's, um, it's all about refreshing people, refreshing attitudes.
Критики нової кампанії, а серед них і Асоціація боротьби з розладами харчування, кажуть, що цей продукт принижує більшість жінок. Беро не погоджується.
We celebrate women. We love women in all shapes and forms.
Ми вшановуємо усіх жінок з різними фігурами.
Поки у когось ідея худорлявої баночки викликає незадоволення, модниці, які прийшли на тиждень моди, не бачать нічого поганого у новій кампанії «Пепсі».
Well, I feel like, you know, if you're like if you're drinking a diet soda and it's a skinny can, it's I think it relates.
Ти п'єш дієтичну пепсі і тримаєш у руці струнку баночку, так що все логічно.
I mean, I feel like there's something psychological in there that works.
Мені здається, в цьому є якийсь психологічний момент. У мене немає з цим ніяких проблем.
I don't have a problem with it. <laughs>
Можливо, ніяких проблем з формою баночки, втім, спробуємо розібратись з її вмістом. Вже проведено кілька досліджень, які довели зв'язок між споживанням дієтичних напоїв та діабетом. На нещодавно проведеній конференції кардіологів науковці показали, що споживання дієтичних напоїв підвищує ризики інсульту, серцевого нападу та інших кардіологічних захворювань. Так, у дослідженні, що тривало дев'ять років, взяли участь понад дві з половиною тисячі мешканців Нью-Йорка. Висновки такі. У групі, яка споживала дієтичні напої, ризик серцевого нападу, інсульту та інших серцевих хвороб збільшився на сорок вісім відсотків у порівнянні з тими, хто утримувався від цих напоїв. Ті, хто пили напої зі звичайним цукром, у зону ризику не попали. Поки що науковці встановили лише статистичний зв'язок між споживанням дієтичних напоїв та зазначених хвороб. Попереду з'ясування, як саме ці напої впливають на організм людини. Наскільки ж звертають увагу пересічні споживачі на попередження медиків, покажуть надходження з продажу нового продукту. Поки що можна сказати, сама презентація пепсі-коли пройшла з успіхом та гламуром.
Я споживаю і дієтичні напої, і звичайні. Я зовсім не маю нічого проти цієї рекламної кампанії. Я думаю, пепсі просто скористалася нагодою, щоб запустити продукт під час тижня моди. Не думаю, що вони експлуатують моду, так само, як і інші компанії, чиї продукти тут представлені.
В рамках тижня моди «Пепсі» влаштувала вечірку на честь нового продукту в одному з офісів в Сохо, південному районі Мангеттена. Наталія Леонова, Голос Америки.